В даний момент на площаді Народна відбувається реконструкція площі Народної. На даний час проводяться підготовчі роботи до будівництва.
На яких підставах ви це робите?
Дозволу, на підставах дозволу на проведення будівельних та земельних робіт.
Ким виданий?
Ну, ким? Нам видано замовником.
А хто замовник?
Замовник обладміністрація в ліце будинку управління.
На який термін розраховані ці роботи і чи вони сезонні?
В даний час не можемо сказати, так як нам всячески мішають всякі лица непонятні. Тому ми не можемо сказати, в який термін ми це зробимо.
Ну, до речі, якщо вам непонятні ліц, підійдіть, привітайтеся.
Ну, ми би хотіли, ні, ми би хотіли це зробити до в цьому році, до кінця року.
<laughs> Це питання. Представтеся, будь ласка.
Кіршенбаум Руслан Михайлович, голова ФГ «Перепілка».
ФГ – це фермерське господарство.
Да.
Угу. До цього чи ви брали це тендер, чи що це? І який у вас досвід виконання ландшафтного дизайну подібних робіт? Де ви робили?
Ми підрядчики, а всі остальні роботи роблять люди, які фахівці в цьому.
Угу. І що можна ще уточнююче питання, на яких інших територіях, об'єктах ви робили подібні роботи?
Ні, в даний момент це к этому не относится. Ми сьогодні робимо тут, і ви питаєте все, що у вас касається цього об'єкту.
Ну, я буду питати, по-перше, що я вважаю за потрібне.
Ні, ну я вам так відповідаю, так як.
Ну. Добре, добре. Маєте щось додати? Може, ви маєте щось додати, свій акцент про це?
Я вважаю, що на даний час обладміністрація площу приводить, і реконструює і приводить її в такий вид, який вона заслужує наша область. Були розбиті колишки, була натягнута лента і був встановлений бікборд, який його зняли. На даний час ми вже новий принесли бікборд і встановили.
Ну, борду не було, ви це прекрасно знаєте, і паркану не було.
Ну, як не? Ну, та, ні, був бікборд.
Не було борду.
Ну, ви мене питаєте, <laughs> я вам відповідаю, правильно?
Ви не брешіть просто.
Ну, а чому не брешіть? Так ви теж здесь брешете всі подряд.
Ну, як це? Хто, я брешу?
Ну, кажете, архітектурна цінність. У нас в документах написано, всі це дозвола є із архітектурною.
Так.
Так як ні?
Містобудівна рада.
Так у мене місто, ну яке до нас діло містобудівна рада, до нас, підрядчиків?
Так розумієте, що питання в прокуратуру піде на вас, бо ви руйнуєте площу своїми екскаваторами.
Ну скажи, якщо у вас є якісь вопроси, касаючі к обласної.
Ви просто заручник ситуації виявитеся.
Так,
І ви будете, я ж ну, бо
ну, значить, будемо, значить, відповідати, якщо ми щось нарушили.
в тому справа.